Партії спілкуються журналісти. Дивимось наживо.
Так званого народного депутата Бойка, який украв 500 мільйонів доларів на вишках Бойка. У мене питання до Генерального прокурора. Де подання на притягнення до кримінальної відповідальності і арешт так званого народного депутата Бакуліна, який, будучи головою «Нафтогазу», 12 мільярдів кубів газу вкрав у держави і подарував олігарху Фірташу? Де подання Генеральної прокуратури на так званого народного депутата України Льовочкіна, який за 2 мільярди доларів купив «Інтер»? У мене питання, звідки в державного чиновника, який був главою адміністрації Януковича, звідки у нього 2 мільярди доларів? Чому ті, хто будував диктатуру Януковича, хто служив на владу, сьогодні ховаються за депутатськими мандатами? Я хочу сказати, що все це результати домовленості президента України Порошенка із олігархом Фірташом, таємна угода в Відні, в результаті якої вони уклали пакт про ненапад. І генеральний прокурор України Шокін виконує команди Порошенка, притягує до відповідальності депутатів-патріотів, замість того, щоб притягувати до відповідальності злодіїв і банду Януковича, яка ховається за депутатськими мандатами. Саме тому ми сьогодні тут, для того, щоб спробувати вчергове потрапити до генерального прокурора. Ми маємо на це право як народні депутати. На превеликий жаль, він ховається від нас. Він боїться нас, він боїться правди, він боїться відповісти на наші питання. А ми хочемо чути ці питання. Я переконаний, що не тільки ми це хочемо чути, а суспільство хоче чути, коли банда Януковича не ховатиметься за депутатськими мандатами, а відповість за ті злочини, які вони вчиняли на Майдані, які вони вчиняли під час панування банди Януковича.
А що з Андрієм Лозовим?
З Андрієм Лозовим все нормально, не дочекаються. Коли розповсюджують інформацію про те, що Лозовий намагався виїхати за кордон, я хочу повідомити, що це не відповідає дійсності. Ні Лозовий, ні Ляшко, ні будь-хто інший із депутатів фракції Радикальної партії не збирається нікуди ховатись. По закордонах наша рідна земля українська. У нас немає по закордонах ні хати, ні маєтку, ні дівчат, нікого. І тому ми на українській землі живемо. Хай ховається банда, яка грабує цю землю, яка сьогодні дозволяє, щоб Януковича посіпаки були за депутатськими мандатами і знову рвалися до влади. Ми ховатися нікуди не збираємось, ми нікуди не ховалися півтора роки тому, коли треба було захищати країну. Генпрокурор Шокін, старий пердун, з вудочкою на озері сидів. У той час, коли Лозовий, якого він хоче арештувати, Мосійчук і Лінько, ризикуючи життям, захищали рідну країну на фронті. Ці старі мудаки ховалися невідомо де, а потім вони дорвалися до влади і сьогодні патріотів намагаються по тюрмах посадити. Я хочу сказати, що не патріоти сидітимуть по тюрмах, а ті, хто сьогодні намагається переслідувати патріотів. Ми не дамо жодного патріота в образу. Сьогодні парадоксальна ситуація. За часів президента Порошенка в тюрмах більше сидить патріотів, ніж за часів Януковича. І тому наше завдання і наша вимога до генерального прокурора Шокіна негайно звільнити всіх патріотів із тюрем. І я маю на увазі не депутатів, а простих людей, які Захищали країну на фронті, а сьогодні по тюрмах сидять, тому що згідно мінських домовленостей, так званих мирних домовленостей, завдання розформувати добровольчі батальйони, завдання пересаджати патріотів, завдання взагалі пересаджати депутатів, які заважають президенту Порошенку зробити ширку разом із регіоналами у Верховній Раді. Так от я скажу, що поки фракція Радикальної партії в парламенті, ніхто нас не залякає, ми нічого не боїмось, ми нікуди не збираємося ховатися, ми нічого не крадемо, не дуримо, не вбиваємо, не грабуємо. Єдине, що ми робимо, ми захищаємо інтереси українських громадян. За те за мене голосували 1,5 мільйони на президентських виборах, 1,5 мільйони на парламентських виборах. Не для того, щоб ми сьогодні на канікулах були, а для того, щоб ми отак сьогодні, бачите, дощ іде, а нам нічого не страшно. Ні Шокіни, ні дощі, ні Порошенки. Для нас одне страшно, коли росіяни, коли російська агресія захоплює повзучу Україну. І банда Януковича сьогодні ховається за депутатськими мандатами. І такі, як Шокін, допомагають бандитам Януковича ховатися за цими депутатськими мандатами. Саме тому ми тут, саме тому ми підемо зараз, депутати від фракції Радикальної партії, позафракційні народні депутати, які багато нас підтримують. Ми підемо зараз до Шокіна для того, щоб вимагати зустрічі, щоб він прозвітував перед нами, як перед народними депутатами.
Олег Ляшко спілкувався із журналістами. Нагадаємо, зараз під стінами Генеральної прокуратури триває мітинг, в якому беруть участь і представники Радикальної партії.